Доброго дня, мої шановні підписники та гості каналу. Величезна вам подяка, що залишаєтесь зі мною. Мені дуже потрібна ваша підписка і підтримка. Підписуйтесь і будете першими знати, що я сьогодні готую. Хочу показати, як з дешевого продукту приготувати святкову страву. Ну, на свято і на кожний день можна. Бутерброди з хребтів червоної риби. А потрібно м'ясо з хребтів червоної риби приблизно 250-300 грам, масло вершкове, хліб чи батон, чи багет, сіль. Для прикрашання цибуля і зелень. Отак ложечкою я щищаю м'ясо. Те я вже он почистила. І це з двох риб. Кіло 600 грам. У мене дві рибки було. Я вже готувала одну справу черева. І отак я щищаю м'ясо. Одна чайна ложка солі. Ну, це на смак. І мені подобається рибка, щоб малосольна була, не пересолена. І часа на 4, на 5 в холодильник, накрить плівкою, в холодильнику, і нехай вона просолиться. Рибка просолилася, вона ніч стояла, я чайну ложку солі додавала і олійки трошки додала сюди. Чайну ложечку олійки. Тепер будемо робити бутерброди. Так, масличко. А оце я вже зробила частину. Красивенні які. Ну, як їх на свято не подать. Вони красиві, смачні. Так, тепер викладемо цибульку. Цибульку кільцями я порізала. Синю цибулю і таку цибулю, і білу. Тепер петрушечку отак кладемо на край. Отак. А тепер рибку сюди.
Отак викладаю рибку. Які цікаві бутерброди. Як їх на свято не подать? Красиві, смачні, дешеві. Це те, що треба пенсіонеру, студенту, ну і всім малоймущим. Так, що? Так, цибулька. Прикрашаємо цибулькою, петрушечкою. І рибкою. Смачно і красиво. Отак. Красотень. З дешевого продукту приготувала смачні бутерброди. Їх не соромно навіть на святковий стіл поставити. А я частенько так роблю, і знайомі дивуються, як це з такого хребта можна приготувати багато, багато усіляких страв. Готуйте зі мною, готуйте, як я, готуйте краще мене і будьте здорові. Слава Україні!
Героям слава!